Доброго всім здоров'ячка від медичного підрозділу. Радий всіх бачити, всіх чути, радий з вами вітатися. Ну що ж, чергова спроба зібрати на пікап. Надіюся, це відео попадеться в рекомендації, надіюся, це відео люди поширять, тому що, чесно, вже нема сил. Скільки відео було записано, просто люди не роблять репости, не попадає воно в рекомендації і збір стоїть. Збори всі зараз стоять. Тому прошу всіх максимально просто зробіть репост. Це ж не дуже так тяжко зробити репост, натиснути поділитися, поширити з друзями, залишити якийсь коментар, там 3, 5, 10 слів. Я не думаю, що це тяжко. Можливо, хтось побачить просто це відео в рекомендації і вирішить допомогти. Збираємо на пікапчик на Донецький, Покровський напрямок для евакуації полеглих та поранених військовослужбовців. Перша баночка вже була закрита там на 130 з копійками тисяч. Вона була вже закрита, у нас іде дозбір. З урахуванням тих коштів, котрі надходили, це на PayPal, на карту. Карта, до речі, буде в описі під відео. Максимальний донатик від однієї людинки там був 150, двома платежами $150, тому це максимальна така підтримочка. Дуже дякую вам. Можливо, ви побачите це відео. Дуже дякую за таку підтримочку. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до збору, підтримати військових. Автомобіль дуже потребує підрозділ той, котрий перебуває, він дуже потребує автомобіль, без нього дуже тяжко їм. Тому надіюся на вашу розуміння, підтримочку. Надіюся, це відео попадеться в рекомендації.